Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми знаходимося на детейлінг-студії AvesAuto. Поруч зі мною стоїть Ілля, фахівець цієї студії. Доброго дня!
Вітаю.
І сьогодні Ілля нам розкаже, що таке тонування авто, для чого це потрібно та як це відбувається. Поїхали! І розпочнемо зі знайомства з фахівцем Іллею. Ілля, розкажіть, чим ви займаєтесь, який у вас досвід роботи?
Сама наша компанія займається плівками з 2008 року, а я тут працюю з 2011 і я є керівником напрямку автомобільних плівок.
Це у вас досвід роботи в цій галузі скільки виходить років? Не саме в цій компанії, а загально.
Загально тільки в цій компанії це 14 років.
Це доволі великий досвід роботи. І розкажіть, що таке тонування авто? Що це за процедура така і для чого це потрібно?
Процес тонування – це встановлення плівки зсередини авто для того, щоб а. сховатися від посторонніх поглядів і б. захиститись від впливу сонця.
Я знаю, що плівка є різна по ступеню прозорості. Чи є якісь допустимі норми по цьому показнику?
У нас існує ДСТУ, в якому вказано, що тонування лобового і передніх опускних вікон нормується 75% для лобового, 70% для бокових. Тобто, це майже прозорі, де 100% прозоро. Задня полусфера авто не нормується, можна клеїти що завгодно, але передні і у нас, і в країнах Євросоюзу от такі досить жорсткі норми.
Наскільки захищає плівка від ультрафіолету, особливо зараз у літній час?
Тут треба розуміти, що автомобільне скло само по собі дає досить гарний захист від ультрафіолету. Нам треба захиститись від інфрачервоного випромінювання, завдяки якому якраз і нагрівається салон, дискомфорт викликається, і плівка може захистити близько 60-70%.
Я от бачу, позаду нас зараз тонують заднє скло авто, але плівку зараз наносять ззовні. Для чого ззовні, якщо тонується зсередині машина?
99,9% автомобільних вікон вони мають сферичну форму, тому для нас спочатку потрібно з допомогою будівельного фена придати плівці форму скла, а потім вже її заносити зсередини.
Ще таке питання у мене. Я дуже часто бачу на дорозі авто, вони зазвичай вже це старі авто, які їздять з тонуванням, яке все йде в бульбашках. Чи можна з цим щось зробити, чи це тільки під заміну тонування?
Це однозначно під заміну. Ці бульбашки – це наслідки в більшості випадків неякісних матеріалів, тому що Високоякісні матеріали можуть ходити і 10, і 15, і 20 років. Є у нас і такі приклади.
Якщо не секрет, які от інструменти просто must have для цієї задачі, для тонування скла?
Ну, по-перше, це якийсь засіб для знежирювання, щось, що ми це знежирювання зможемо проводити, мікрофіброва серветка, також якась щітка, можливо, якщо сильне забруднення. Це розпилювач для мильного розчину, з допомогою якого ми будемо укладувати плівку, промисловий будівельний фен, з допомогою якого ми можемо формувати плівку. Це якась вигонка, шпатель в народі, яким ми будемо цю плівку вже клеїти, вигоняти рідину. І ніж для того, щоб плівку підрізати. Це такий базовий набір.
Ми з собою взяли декілька наших товарів, які підходять для детейлінгу. Чи можете ви на них глянути, поглянути і сказати, чи підійдуть вони, чи допоможуть вони в цьому процесі?
З задоволенням.
Хотілося б розпочати з будівельного фену. Це новинка в нашому асортименті потужністю 2 кВт із температурами від 50 градусів до 650. Він з кроком регулювання в 10 градусів. Чи зручний він по ергономіці? Чи було б зручно таким феном працювати? Звісно, що у нього в комплекті йдуть насадки.
Ну, він, точно скажу, що він дуже легкий, на відміну від того, до чого ми звикли. Ну, а крок в 10 градусів, я думаю, що це дуже зручно, щоб підібрати для того самого тонування оптимальну температуру.
Так, і ще взяли у нас в продажу, відносно нещодавно з'явилися мікрофібри спеціально для детейлінгу. Підскажіть, чи по якості на дотик підходять вони, чи ні?
Знаєте, коли воно чорне, воно одразу видно, якщо воно якісне або неякісне. От, ну тут питань немає, мені подобається.
А по кольору, по чорному ви так, ну, наскільки я розумію, по щільності строчки, так?
Я б собі придбав. Ну, щільні строчки, сама, ну, як воно пофарбоване, тобто це одразу видно. Ну, чорний колір одразу все показує. Ця штучка мені подобається.
Так. І ось такий ніж я ще взяв з собою. Він у нас найтонший в асортименті, модель К9. Я так розумію, він міг би допомогти от якраз таки підрізати тонування.
Так. Так.
Що скажете?
Ну, я бачу, що він з нержавійки, ну, такий теж легкий, непоганий. Рекомендація для тих, хто буде сам тонувати авто, вчасно підрізати сегменти ножа, щоб не подряпати скло. Тобто на лезах не можна економити, підрізаємо, не економимо.
Якщо там буде? Я так розумію, якщо на лезі буде десь заусенка або воно буде затуплене, ця от частина може потягнути за собою тонування і порвати його.
Да. Або так, або коли ми, ну, будемо нажимати на нього, ну, просто скло можна подряпати з більшою вірогідністю.
Ну, я думаю, це ще неприємніше, ніж потягнути за собою плівку.
Да. Да.
І ще у нас з собою є ось такий акумуляторний оприскувач. Він у нас садовий, але тут регулюється з струї в режим розпилення. В принципі, він здатен працювати з мильними розчинами. Він акумуляторний. Тобто не треба накачувати помпу, ви натискаєте кнопку і можна ним працювати.
Угу. Ми звикли до механічних, я думаю, що це теж дуже цікаво. Теж легкий, зручний, от, під заднє скло можна залізти. Ну, нам потрібен такий туманчик. От, я думаю, що він справиться без проблем для цього.
Супер. Якщо у вас є в плануванні тонування скла, тим паче самостійно, от одразу маєте перелік товарів, які вам однозначно знадобляться. Ілля, скільки в середньому займає часу тонування авто от повністю? Ну, давайте, не враховуючи лобове скло.
Досвідченому майстру це займе умовних там 2-3 години, а в домашніх умовах, ну, <laughs> за робочий день, думаю, справимося.
Чим може між собою відрізнятися одна від іншої плівка, окрім ступеня затемнення? Можливо, у них є якісь свої спеціальні характеристики, особливості?
Ну, дивіться, плівок дуже багато. У нас десятки виробників, у яких є десятки різних серій. Що важливо для вибору матеріалу? Це гарантія, а гарантію можуть забезпечити гарно це або металізована тонувальна плівка, або керамічна, їх ж також називають атермальними тонувальними плівками. Тобто там, як ви історію з бульбашками, з пузирцями, там такого не має бути.
Ілля, підскажіть, от зараз майстер прогріває феном плівку. Для чого це робиться?
Це якраз ось цей процес формування плівки. Тобто наша задача придати плівці форму скла ззовні, для того, щоб зсередини її вже оклеїти. Без цього неможливо заклеїти авто тонувальною плівкою.
Тобто з зовнішньої сторони прикладається плівка, феном прогрівається, щоб вона обтікла, скажімо так, по формі скла, і потім воно переноситься і наклеїться зсередини.
Так.
А взагалі, чи потрібно доглядати за тонувальною плівкою? Якщо так, то як це робити?
Після оклейки кілька днів ми не рекомендуємо відкривати скло, опускати, піднімати, для того, щоб плівка повністю висохла. А потім ми так само фіброю протираємо від пилу, але важливо не використовувати очисники, миючі засоби на основі спирту. Умовний містер Мускул не підходить.
Угу. А чому саме? Чим шкідливі спиртові засоби?
Ну, він може покриття плівки пошкодити, і вона з часом... Ну, вірогідність цього дуже низька, це треба дуже старатися, дуже сильно терти, але все одно може пошкодити структуру плівки, вона почне облазити.
Угу. Після того, як плівка прийме форму скла, скільки часу їй потрібно охолоти, щоб застигнути в цьому положенні?
Та ні скільки. Кілька хвилин,
І одразу можна наносити.
Ну, важливо вже ж зсередини скло підготувати, очистити, обезжирити. На суху неможливо поклеїти буде плівку. Це мильний розчин для того, щоб вона у нас трошки грала, і потім ми цей мильний розчин виганяємо з-під неї.
Коли я запитував про перелік інструментів, які необхідні для поклейки плівки, ви сказали, що потрібен шпательок. Я так розумію, саме при таких задачах шпатель необхідний не металевий.
Ні в якому разі це пластиковий шпатель, там, з накладками з різними існують, для того, щоб не подряпати матеріал.
Це дуже важливо. Що зараз відбувається, який саме це процес?
Це вже фінальний процес, коли вже накидується тонувальна плівка на очищене скло, на мильний розчин, і цей мильний розчин вигонками прибирається. Тут важливо повністю без мусора, це красивенько покласти, як ми бачили, от, і вже фіналізувати процес.
Мгм. Я побачив перед тим, як майстер знімав захисний шар з плівки, що він на себе мильним розчином полив.
Угу.
Для чого це потрібно?
Ну, щоб трошки пиль осіла, там, знаєте, там, мені бородатим взагалі тонувати не можна, бо там буде вся моя борода.
Угу. Чи даєте ви гарантію на проведення роботи та поклейку плівки?
Так, ми даємо на роботу гарантію, на матеріал в залежності там може бути 5 років, 10 років, є матеріали з довічною гарантією. На роботу дається гарантія 1 рік, але насправді, ну, все, що може піти не так, воно буде відомо, ну, там, максимум за тиждень. Тобто потім вже плівка вся висохне і тут вже ні на що не повпливає. Плівка не відклеїться через півроку, це неможливо.
Угу. Ну так, тому що під нею йде клеєвий шар.
Да, цей клей, умовно, влітку за кілька днів буквально вже кристалізується, повністю приклеюється, все, процес фіналізований.
Ілля, дуже дякую вам, що ви провели нам такий екскурс по професії майстер-тонувальник. Це був дуже цікавий випуск як для мене, я думаю, так і для вас, і для нашої знімальної команди. Але ми обов'язково повернемось для практичного випуску. І ще раз вам дякую та до зустрічі.
Дякую.
І вам дякую за перегляд та на все добре.